Вітаю вас, шановні друзі. Це програма «Ваша Свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Два роки тому більшість посадовців і політиків, які брали участь у засіданні Ради нацбезпеки та оборони України щодо вторгнення російських військ до Криму, виступили проти запровадження воєнного стану і початку бойових дій проти російських військ за того становища Збройних сил України. Це видно зі стенограми, яку розсекретили саме зараз на засіданні парламентського комітету з питань оборони під головуванням народного депутата Сергія Пашинського. За розсекреченим документом, тодішній В О міністра оборони Ігор Тенюх попереджав, що Україна не готова до повномасштабної війни і може зібрати лише п'ять тисяч боєздатних вояків. Цитата пана Тенюха. «Їх можемо кинути в Крим, але це не вирішить проблеми півострова. Ми їх там просто покладемо. А що робити з тисячами кілометрів кордону та підготовкою Росії до вторгнення? Коли зайдуть зранку з боку Чернігівської області, то до вечора вже у Києві будуть». Проти збройного опору тоді виступили присутні на нараді Ер Ен Бе О прем'єр Арсеній Яценюк і не член Ради нацбезпеки Юлія Тимошенко. Зокрема, лідер «Батьківщини» зазначила, цитата, «Я розмовляла з нашими закордонними партнерами. Вони теж підтверджують російські війська на кордонах і просять не робити жодних рухів. Ми маємо їх, тобто західних партнерів, послухати, бо без них ми абсолютно безсилі. Жоден танк не повинен виїхати із казарми, жоден солдат не повинен підняти зброю, бо це означатиме програш». Кінець цитати Юлії Тимошенко. Зрештою, тоді з усіх членів Ер Ен Бе О за воєнний стан проголосував лише виконувач обов'язки президента Олександр Турчинов. Це дало привід пану Турчинову констатувати на засіданні тоді: рішення не прийнято. Хоча, як В О президента констатують деякі оглядачі, він був В О головнокомандувача Збройних сил і мав повне право одноосібно запровадити воєнний стан, якби справді бажав. Отже, сьогодні в ефірі Радіо Свобода ми спробуємо з'ясувати з нашими гостями зняття грифу секретності зі стенограми Ради нацбезпеки, дискредитація Тимошенко, піар Турчинова чи викриття агресії Росії. І будемо говорити про це сьогодні з народними депутатами. Народним обранцем від фракції «Батьківщина» Сергієм Власенком. Вітаю вас, пане Власенко.
Добрий день.
І його колегою від Народного фронту у Верховній Раді Георгієм Логвинським. Вітаю вас, пане Логвинський. На початку нашої розмови наведу цитату одного з експертів у плані е, безпеки, пана Скибінецького. Ми звернулися до нього з таким запитанням, власне, чи не є от таке розкриття грифу секретності лише через два роки після тих подій, взагалі порушенням закону про державну таємницю, чи не є це підігруванням ворогу? Думка пана Скибінецького в ексклюзивному коментарі Радіо Свобода.
Я не дуже розумію, чому це зроблено і чому це саме зараз зроблено. Можливо, це зроблено для того, щоб зняти якусь напругу навколо питань, яких багато стосовно того періоду часу. Можливо, треба довести, що Україна об'єктивно не була спроможна дати відсіч тоді. Я думаю, що там нема нічого такого, що можна було б перенести, екстраполювати на сьогоднішній день. Якщо є, то зовсім мало. Взагалі, мені здається, що воно не розходиться з тими уявленнями, які мала Росія стосовно нас на той час. Думаю, що вони спрацювали точно і прораховано, виходячи саме з того, що ми не будемо давати відсіч.
Ну, бачите, пан Олександр Скибінецький, колишній начальник управління контррозвідки Міністерства оборони, не зовсім зрозуміє, навіщо все це було зроблено. Пане Власенко, ви як вважаєте, навіщо саме зараз це зробили, оприлюднили цю стенограму?
Ну, знаєте, на моє глибоке переконання, це відбувається для того, щоб відволікти увагу людей від тих подій, які відбулися в парламенті на минулому тижні, від тої соціально-економічної ситуації, яка є. Нас витягують в інші дискусії, нам підсовують абсолютно фальшиві тези в цій дискусії і так далі. Я ще раз підкреслю, мені здається, що основне завдання – відволікти увагу людей на якісь інші речі, щоб люди не говорили про те, що уряд повністю дискредитований, щоб люди не говорили, що уряд не має жодної підтримки, щоб люди не говорили про те, що в парламенті створена нова коаліція, а це Народний фронт, шматок Бе Пе Пе і залишки партії регіонів, і що саме ці люди повинні взяти на себе відповідальність за долю країни і оголосити, створити нову юридичну коаліцію. Щоб люди не говорили про те, що коаліція припинила існування, що насправді запущений тридцятиденний конституційний термін і так далі, і так далі. Для того, щоб відволікти увагу, нам підсовують всякі різні речі. Ну, зокрема, хтось говорить про якісь таємні секретні позиції Юлії Тимошенко, якщо ми вже згадали це ім'я. Я просто хочу всім нагадати, що, по-перше, Юлія Володимирівна була на засіданні Ер Ен Бе О, бо це теж як дискусійно.
Хоча вона не член Ради нацбезпеки тоді була, і зараз.
А я вам скажу, це був єдине, це було єдине засідання Ер Ен Бе О, на яке в зв'язку з тим, що ситуація дійсно була дуже складна і всі були розгублені, були запрошені лідери трьох парламентських фракцій. Тобто Юлія Володимирівна була не одна, разом з нею був запрошений від «Свободи» Олег Тягнибок, а від «Удару» Віталій Кличко. Всі троє лідерів парламентських фракцій були, всі троє лідерів парламентських партій були присутні на цьому засіданні Ер Ен Бе О. Нічого тут секретного немає. По-друге, свою позицію Юлія Володимирівна публічно, я це підкреслюю, публічно озвучила на наступний день. Була заява Тимошенка, яка, по суті, повторює все, що було сказано на цьому засіданні Ер Ен Бе О. Це заява від першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, вона була опублікована.
Пане Сергію, даруйте, пізніше Юлія Володимирівна закидала Олександрові Валентиновичу Турчину, що, мовляв, він нібито під час цього засідання Ер Ен Бе О був, так би мовити, пораженцем.
Дивіться, ситуація не зовсім так. Давайте не пересмикувати.
Мова йде про те, що на цьому засіданні Р Н Б О двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року обговорювалася конкретна ситуація, яка мала місце за станом на двадцять восьме лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вони розмовляли не в березні, ні в квітні, ні в травні дві тисячі чотирнадцятого року, а саме двадцять восьмого лютого. Просто нагадаємо нашим глядачам, що відбувалося в цей період. Декілька днів назад втік Янукович. Ну, від двадцять восьмого лютого, так.
На той час. Угу. Це якраз два роки зараз тих подій.
Так, у нас, у нас, пам'ятаєте, повністю не було правоохоронних органів, бо вони всі були перелякані, деморалізовані і розвалені. У нас не було, по суті, армії, про що говорив на цьому засіданні Р Н Б О пан Тенюх. У нас не було вертикалі командної, але це все відбувалося за станом на двадцять восьме нуль друге дві тисячі чотирнадцятого року.
Пане Сергію, а пізніше закиди з боку Юлії Володимирівни на адресу Олександра Валентиновича, що, мовляв, він, як тоді В О президента, недостатньо все робив для обороноздатності.
А пізні... а...
Були ж такі закиди з боку Тимошенко?
А пізніше, а пізніше у нас створилися добровольчі батальйони, які не держава, не президент, не В О президента створив добровольчі батальйони. Добровольчі батальйони створилися. Е, Волонтери почали допомагати армії. І у нас ситуація кардинально змінилася. У нас з'явилася обороноспособна, обороноздатна армія. І е, повертаючись до питань і термінів, ви знаєте, е, Р Н Б О, це, ви правильно сказали, що деякі аналітики говорять і справедливо говорять, що Р Н Б О – це дорадчий орган. Була на цьому засіданні одна людина, одна єдина, яка мала право приймати будь-які рішення, в незалежності від того, що думають всі інші. Ця людина нібито заявила про те, що в неї є рішення, але дій після цього ніяких не було. Я вважаю, що за станом на двадцять восьме нуль друге, за, за станом на двадцять восьме нуль друге рішення було прийнято правильно. Тому що насправді, і про це говорили е, всі члени Р Н Б О, про це говорили фахові військові, про це говорили фахові розвідники.
Іншого винятку, іншого вибору не було, так?
Говорили про те, що був план Володимира Путіна. І е, це, це не була чиясь вигадка.
Зрозуміло, пане Сергію, просто хочу надати вашому колезі по ефірі, панові Логвинському, а ви як оціните?
Будь ласка.
Є політичне підґрунтя в оприлюдненні, до речі, представником фракції Народного фронту, керівником парламентського комітету з питань оборони Сергієм Пашинським такої стенограми? Навіщо це було зроблено? Просто дізнатися правду про ті події. Чому інші стенограми тоді не оприлюднюють?
Ну, давайте все-таки разделим э, эти процессы на несколько составляющих. Первое. Э, для многих депутатов, многих активистов является целью их жизни вернуть Крым. Почему это важно? Вернуть контроль над Крымом. Потому что оккупация нашей территории началась с Крымом, и пока мы не вернем контроль над этой территорией, до этого момента никаких э, сдвигов в государственности нашей страны не произойдет.
І, до речі, нагадаю для тих, хто не знає з наших слухачів, читачів, глядачів Радіо Свобода, що ви як юрист постійно займаєтеся оцим питанням щодо е, так,
Я был адвокатом Меджлиса еще до того момента.
Ну, насправді, я думаю, що пану Георгію не, не личить про це говорити, але він дуже багато робить для того, щоб, знаєте, позиція по Криму не пропадала, принаймні, з міжнародного порядку денного. Бо дехто, от ми з колегою Логвинським разом, члени української делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи, і дехто, знаєте, вже хоче забути про ситуацію, е, да, західні партнери.
з західних партнерів. Але це окрема, пан, окрема тема, ми про неї знаємо.
Тому пан Георгій дійсно робить дуже багато з цього приводу.
Так, пане Георгію, так, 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 продовжуйте свою думку.
Спасибо за комплимент, особенно от вас, Сергей, это мне очень приятно услышать.
Так це не комплімент, це реальна річ, це правда.
А, э, поэтому э, я не могу сказать, что тот или другой факт, который происходит ежедневно, является выходящим из общей системы. Я не могу сказать, что я доволен вообще правоохранительной системой, которая на сегодняшний день все-таки сделала много, гораздо больше, чем в любой другой стране с аналогичным примером, например, Грузии или там, Приднестровья. За всю историю э, конфликта Абхазии и Грузии, где Россия играла основную роль, был задержан всего лишь одно судно на два часа. У нас задержано десять, арестовано четыре. То есть мы своими действиями все-таки показываем серьезность наших отношений. Вместе с этим э, многие дела проходят очень медленно. И, например, ко мне очень часто через э, мои приемные, через Facebook обращались люди и задали вопрос: а почему не привлечены те люди, которые сдали Крым? Я не говорю лишь о руководстве. Дело в том, что э, открыто очень много интересных фактов. Например, э, российские спецназовцы, захватывая наши территории, в руках держали акт проверки, выданный э, Министерством обороны Украины. То есть перед...
Коли Лебедєв його очолював, часи Януковича, так?
Нет, это было буквально за несколько недель до того, как э, началась аннексия. Э, приехала специальная проверка, которая проверила все территории, установила, сколько оружия, сколько личного состава, где находится, план казарм, и уехала. То есть какая-то она была странная, потому что у каждой проверки есть цели и задачи. Она была такая общая.
Та хто це? Це вже після Майданне Міністерство оборони?
Это была подготовка, это была подготовка э, к аннексии. Буквально за несколько недель. И именно с этими документами залетали российские спецназовцы. Именно так на Керчи перед э, входом туда российских войск фактически было разоружено полностью. То есть там находилось три человека, если я не ошибаюсь, там два с автоматом без, без патронов, один с дубинками.
З українських Збройних сил.
Да, то есть кто-то дал такие команды. Соответственно, задача... А, а, и нам не секрет, что план существовал до этого.
Так а насправді, а хто міг дати такі команди? Давайте дивитися.
Хто? Да, давайте озвучимо прізвище.
Мы...
Це міг дати міністр оборони, або це міг дати хтось, хто є
Давайте я все-таки закончу.
Ні, ну будь ласка, просто так
керівником міністра
Давайте,
небагато часу.
оборони.
давайте я все-таки закончу. Действительно, мы нашли тех, кто давали команды в рамках уголовного производства солдатам.
Часть из них перешло на бік России.
На бік Росії.
В отношении части идут уголовное производство. Однако мы не можем говорить о вине того или другого человека, потому что это может сделать только правоохранительный орган.
Пане Георгію, а чи є сенс тоді всі стенограми оприлюднити? Адже Р Н Б О, напевно, щодня збиралася в такий критичний час.
Оприлюднила, оприлюднила не комитет Верховной Рады, не господин Пашинский, оприлюднила бы на комитете, было оприлюднено материалы уголовного производства, и оприлюднены эти были стенограммы заступником генерального прокурора, главного военного прокурора господином Матиосом. И э, это очень важно. Теперь я хотел бы только две вещи, по сути, вам ответить.
Так, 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 так.
Первое. Я бы все-таки э, считал бы, что оценку должны давать, с одной стороны, профессионалы, а с другой стороны, люди. Каждый для себя должен понимать, что надо делать. Бороться с, э, в руках, не имея ресурсов, но имея волю, с агрессором, или же все-таки находить какие-то другие пути.
До речі, от ми тут згадуємо прізвище пана Пашинського, він теж дав ексклюзивний коментар Радіо Свобода. Чому саме зараз вирішили оприлюднити цю таємну стенограму? Отже, думка Сергія Пашинського.
Минулого року наш комітет прийняв рішення провести декілька тематичних засідань на тему початок збройної агресії Російської Федерації проти України дев'ятого грудня, до бюджету навіть. Ми звернулися до всіх профільних, до Головного управління розвідки, до Генпрокуратури, до Ем Ве Ес, до Ес Бе У, до Ер Ен Бе О, щоб вони надали там перелік документів, які показують нам ситуацію, яка була в нашій державі на початку лютого, в кінці березня. У нас є закон про державну таємницю. Комітет звернувся до уповноважених органів. Ті документи, які були засекречені, які нам потрібні були для роботи, щоб показати, як це все відбувалося, була пройдена процедура їх розсекречення, зняття грифів.
Пане Сергію, як ви вважаєте, взагалі, от, а є ризик, що тепер росіяни, прочитавши ці документи, матимуть психологічний портрет кожного з українських керівників, адже більшість з них досі залишається на посадах. І тепер взагалі політики, якщо вони, можливо, братимуть участь на таких засіданнях, будуть дуже обережними, знаючи, що можуть їх буквально через рік-два знову оприлюднити ці протоколи.
Ну, насправді, щодо психологічних портретів, як ви кажете, я би все-таки повернувся до тези про те, що на цьому засіданні обговорювалася конкретна ситуація, яка мала конкретне місце двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Пізніше ситуація кардинально змінилася.
Є сенс оприлюднити ті стенограми, на ваш погляд?
Я, я категоричний противник будь-якого оприлюднювання, будь-яких таємних документів, які стосуються обороноздатності нашої країни, тим більше, якщо це робиться з певним піар або, знаєте, пропагандистським душком.
Все-таки присутній цей момент політичний, внутрішньоукраїнський,
Ну, на моє переконання, так. На моє переконання, так. Тому я би повернувся, до речі, ми не звернули увагу на ще одне принципове питання. Обговорення йшло запровадження воєнного стану не на окремих територіях, про які от ми завжди як «Батьківщина» говоримо, а по всій Україні.
по всій Україні.
І у нас був дуже тоді виходить проста ситуація. У нас неможливі були проведення парламентських виборів, якщо на всій Україні, це підкреслюю.
Був би запроваджений надзвичайний стан. І неможливо було б провести президентські вибори. І я повертаюся до тої тези, яку, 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 я, почин, яку я починав.
Які вже були тоді заплановані на травень чотирнадцятого року.
Насправді це і був план Путіна – законсервувати парламент, в якому більшість мала партія регіонів, і залишити ілюзію легітимності президента Віктора Януковича. Бо якби не було загальнонаціональних президентських виборів, то Янукович би досі нам і...
Навіть такий розвиток подій ви.
Ну, так це ж логічно було б. Янукович би нам досі із Ростова розказував, що він президент, що він легітимний президент і так далі, і так далі, і так далі.
Пане Логвинський, вибачте, у нас просто не так багато часу. А як ви вважаєте, справді? Якби був запроваджений тоді воєнний стан, то це б зіграло на руку
Скажите,
На всі, на всій території України це принципова річ.
Путь на всій території України.
механизмы могут быть разные и могли быть разные. Скажите, это честно было перед теми крымскими татарами, которые тогда стояли без оружия на площади двадцать шестого февраля и защищали свою родину, да, когда рядом находились армия, и она их не защитила.
Це ж якраз у ці дні було засідання.
Когда в форме милиции находились российские агрессоры, и которые фактически уничтожали, запугивали тогда и детей, и семьи.
Тобто, чи, чи правильно я розумію, що ви, ви, за те, ви за те, щоб Олександр Турчинов тоді запровадив воєнний стан?
Я закончу. Я э, за, еще раз, я за то, чтобы
Дамо можливість висловитися. Так, будь ласка.
Ну, тоді просто...
оценку давали военные эксперты э, по поводу, как можно было сделать. Но я за то, чтобы Украина защищала себя. Я за то, что сегодня двести тысяч человек крымских татар, которые не уезжают с, с полуострова, зная о том, что они находятся под репрессиями, зная о том, Ахтем Чийгоз, который был арестован э, российскими властями за день до поездки в Крым, знал о том, что его арестуют, и он все равно поехал.
На анексованій території.
То есть он жертвовал своей жизнью, своей свободой ради того, чтобы защищать свой народ. Задается вопрос, должна ли бы Украина тогда защитить своих граждан? Должна была.
Пане Логвинський, так, от я, я секундочку, у нас...
А, але тоді це коли?
Зо...
Це теж питання. Ну, це, послухайте.
Ні, просто я не хочу вдаватися, я просто, от, пане Сергію, ви важливу річ сказали.
Ні, ні, це, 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 ключ, це ключові маніпулятивні речі, пробачте. Да? Всі говорять про те, що нібито ситуація була весь час однакова. Вона не була однакова.
Зрозуміло, ви висловили цю думку, але на початку нашої програми ви, пане Сергію, зауважили, на ваш погляд, що коаліції вже нема. І пішов той відлік тридцяти днів, нібито почався розпуск. Але перший віце-спікер Верховної Ради Андрій Парубій, ваш колега по фракції «Народний фронт», наголошував, що двісті двадцять шість голосів є, ніякого відліку немає. Пане Логвинський, ви теж так вважаєте? Коаліція є в Україні зараз?
Я считаю, что все, что происходит, должно быть происходить в интересах наших граждан, народа. У нас в зале было триста один голос, двести девяносто голосов за, за законы, которые нам необходимы для евроинтеграции. Нужно обычным гражданам понимание, есть коалиция, нет коалиции. Для них нужно понимание только одного. Принимаются законы, парламент работает, и это основная функция так называемой коалиции. Парламент работает, он дееспособный, он сегодня может дальше работать во благо наших граждан. А юридические моменты, написал Ляшко заявление, не написал заявление, не играет роли.
Звичайно. Не грає жодної ролі.
Сегодня парламент работает, и это основное конституционное требование.
Пане Власенко, так.
Ви знаєте, я погоджуюсь з паном Георгієм, що абсолютно не грає ніякої ролі, чи написав Ляшко заяву, чи не написав, але людям важливіше інше. На жаль, люди вже зрозуміли, що за два роки цей уряд Не здатний проводити жодної реформи. Цей уряд не здатний проводити нормальну політику. Єдине, що цей уряд може, це обкладати податками пенсії, підвищувати податки на заробітні плати, не індексувати зарплати і пенсії, підвищувати тариф.
Але все не вдалося недовіру уряду висловити, пане Власенко.
Так, і після того, як двісті сорок сім народних депутатів проголосували за визнання роботи уряду незадовільною, будь-який нормальний європейський політик сказав би: хлопці, я сам іду. На жаль, на жаль, відбувається по-іншому. На жаль, дев'яносто відсотків людей не сприймають цей уряд по різних соціологічних дослідженнях.
Надамо можливість наприкінці програми пану Логвинському саме прис...
І, і, тут, і, тут, і тут не питання ефективності роботи парламенту.
Я с глубоким уважением,
Надамо можливість. Ви менше говорили.
Їм, їм, їм підголосовує партія
я с глубоким
Так, ви представник політичної
регіонів.
уважением, да, я представитель Меджлиса крымско-татарского народа в партии Арсения Яценюка, и хотел бы подчеркнуть, что я очень уважаю Сергея Власенко.
сили Арсенія Яценюка, маєте змогу відповісти.
Он гораздо лучше знает наших лидеров, и Турчинова, и Яценюка, да, много работали вместе, были в ближайших отношениях, да, и Юлия Владимировна, безусловно.
Не кажучи про Юлію Володимирівну.
Поэтому легче разобраться между собой, как лучше или куда э, важно. Для людей важно другое. Нужно понимать, что э, когда говорят о претензиях, надо всегда говорить о том, что я сделал для того, чтобы их решить.
Маємо завершити.
Возможно, многие фракции все-таки хотят новые выборы, и им не важно, что будет
Завершимо.
Та ні, це, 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 це нісенітниця.
политический кризис, им не важно, что новые шестьсот миллионов.
Має бути стабільність, і це ризиковано.
Ні, людям,
Вот,
Просто маємо завершити.
людям,
вот и все.
Панове.
людям треба краще жити. Оце крапка.
Так, так, так. Я вам дуже дякую, панове.
І треба міняти хибну політику, і все.
Це весь час на нашу сьогоднішню програму з народними депутатами Сергієм Власенком і Георгієм Логвинським. Дякую вам за участь. Провів ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.